Вітання, це новини на Ukrainian Media Network. Мене звати Назар Задерій. Отже, одразу до новин. Залякування зі сторони Московії, вони продовжуються. І, наприклад, і в якісь феєричні, навіть міфічні речі вони оголошують, що, наприклад, США хочуть влаштувати маленьку війнушку в Україні, щоб звинуватити Росію. Ну, брехня на брехні, і десь ми вже це чули, наприклад, як Шойгу розповідав нам про хімічну зброю і навіть про американські приватні військові компанії на Донбасі, там, які готові йти в бій, це все ми чули, те ж саме і ця заява. А ця заява тут наступна. Вони, тобто США, накачують озброєння, хваляться, що поставили в Україну боєприпаси та ударні системи на 2,5 мільярди доларів. Я не виключаю, що є бажання підживити мілітаристські настрої, зробити маленьку війнушку, потім звинуватити нас, щоб запровадити нові санкції, щоб придушувати наші конкурентні здібності. Я перепрошую, а хто ж накачує бойовиків на Донбасі? Ну, там же ж російська зброя, але кому я це пояснюю? Нам, українцям, це і так все зрозуміло, що йде російсько-українська війна. Росія напала на нас у 2014 році, а тепер погрожує новими випадами агресивними. І навіть цей міністр закордонних справ Російської Федерації каже, що і не виключає воєнні дії в Європі. Це ще одне залякування наряду з тим, що вже Кадиров говорив. Наприклад, організаційна структура переговорів із НАТО та США відображає ті проекти, які ми внесли, які ми представили на розгляд і американцям, і представникам НАТО. Мається на увазі договір про гарантії безпеки, російсько-американський договір та угода Росія-НАТО про обмеження ризиків та загроз на європейському театрі, сподіваюся, не воєнних дій. Там гранично коректні пропозиції про те, якою ми бачимо безпечну або, скажімо, менш небезпечну, аніж зараз, конфігурацію Збройних сил на боці НАТО і на стороні Російської Федерації та наших союзників, сказав Лавров. Ну і до інших новин. На Закарпатті п'яний водій збив двох дітей і, на жаль, 9-річний хлопчик помер, а 8-річний його госпіталізували в лікарню з переломом тазостегневого суглобу.
Обидва жителі Берегівщини. Власне, це сталося 26 грудня близько 20-ї години, як нам передає прес-служба поліції. Тут повідомляється, що з'ясувалося, що 30-річний водій автомобіля Ауді, перебуваючи в стані алкогольного сп'яніння, не впорався з керуванням та наїхав на двох малолітніх пішоходів, яким було вже 8 і 9 років, які стояли на прямому краю проїжджої частини. На правому краю, перепрошую, проїжджої частини. Після цього зловмисник, не зупиняючись, продовжив рух та через 300 метрів в'їхав у огорожу. Нині цього водія затримано, а далі буде вирішуватись питання про обрання йому запобіжного заходу. Ну, а в Білорусі тим часом в Білорусі з'явилися, опублікували проект поправок до Конституції, чи її вже охрестили в ЗМІ «Нова Конституція». Власне, там написано наступне, буде короткий переказ того, що там написано. Проект изменений и дополнений Конституции Республики Беларусь для всенародного обсуждения. Ну, власне, тут є в інтернеті для білорусів публікували на ресурсах, які можуть коментувати і вносити свої пропозиції, як нам повідомляють ЗМІ. Зокрема, там йдеться, що президентський термін не може перевищувати двох. Лише два рази може одна й та ж людина балотуватися. Президент не може бути молодший 40 років. Так, забороняється висувати кандидатуру іноземцям. Так, це треба оновити, бо тут є деяка помилка. Також запроваджуються все білоруські народні збори як вищий представницький орган народовладдя. Вони включатимуть представників законодавчої, виконавчої та судової влади та громадянського суспільства. А разом це 1200 людей. Обираються ці всебілоруські збори на 5 років та збираються не рідше одного разу на рік. І оці всі білоруські збори їм переходить право оголошувати імпічмент, наприклад, президенту, та призначати членів та голів Верховного та Конституційного судів, а також Центрального виборчкому. Термін повноважень парламенту збільшується з 4 до 5 років, розпустити його не можна буде не лише у перший рік, як зараз, а й в останній рік повноважень. І ще там сказано, Що з території Білорусі не може бути ніяких нападів на інші країни. І що, наприклад, президент Білорусі, якщо він уже закінчив свій термін, то далі його переслідувати в якомусь будь-якому адміністративному чи кримінальному порядку за його попередні дії, це вже буде неможливо. Так що таку поправочку для себе вніс Лукашенко, на всяк випадок, я так розумію, не знаю, буде видно. Далі ми ж будемо слідкувати, як розвиваються події і в Україні, і те, що відбувається в сусідніх країнах, звичайно ж. Ну, а з вами були новини, з вами був Назар Задерій. Хочу подякувати всім, хто допомагає нам гривнею. Для нас це дуже важливо. Реквізити є усі на сайті, там є червона кнопка Donate. Закликаю поширювати це відео, коментуйте його, ставте ваші вподобайки, підписуйтесь на канал, підписуйтесь також на наші сторінки в соціальних мережах. Для вас також доступний наш Telegram-канал umn.ua. Ну і ще раз дякую за увагу. До наступних зустрічей і бережіть себе.